Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема нашого уроку – математичні задачі та дослідження. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працювати ми сьогодні будемо за підручником на сторінці 117 і на сторінці 43 друкованого зошита. Усний рахунок. Допоможи бобру збудувати нову хатинку. Бобер заплутався у вимірах. Давайте йому допоможемо вибрати відповідний знак. 2 дециметри 5 сантиметри і 16 сантиметрів порівняйте. Це буде 2 дециметри 20 сантиметрів і 5 25 сантиметрів, а справа 16, тому знак так, більше. Наступно порівняйте 7 сантиметрів і 71 міліметр. Це буде знак так, менше 7 сантиметрів, менше, ніж 71 міліметр. А тепер давайте обчислимо. Від числа 80 відніміть добуток чисел 8 і 5. І це буде 40. Різницю чисел 17 і 8 збільште у 3 рази. І ми обираємо. Так, відповідь 27. 24 поділіть на 4 і помножте на 6. Буде 36. 7 помножте на 3 і додайте частку чисел 20 і 10. Спочатку обчисліть добуток, потім частку і додайте результати. Це буде 23. Молодці. Наступне. Бобер зробив 15 кроків і пройшов 8 метрів. Назви у дециметрах відстань, яку він подолав. Тобто перетворіть 8 метрів у дециметри. Яку ми обираємо відповідь? Так, це буде 80 дециметрів. Молодці! Ви допомогли бобру збудувати ось таку нову хатинку. Виконаємо завдання у підручнику. У яких одиницях вимірюють відстань між об'єктами на шкільній ділянці? Так, ми можемо виміряти у метрах.
А відстань між предметами, що лежать на парті? Так, це можна виміряти у сантиметрах або ще дециметрах. А у яких одиницях вимірюють товщину банківської картки? Так, картка у нас тоненька, тому ми можемо її виміряти у міліметрах. Натисніть відео на паузу, в зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці зменш числа, які ти бачиш на екрані, у 10 разів. Ви пригадали, що значить у 10 разів? Так, ви повинні числа поділити на 10. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Молодці! А зараз Бобер для вас підготував математичний диктант. Приготуйтесь записувати тільки результати. Число, яке стоїть між числами 7 і 9, збільш у 3 рази. Число, яке стоїть між числами 7 і 9. Так, це 8. А тепер збільш у 3 рази. Наступне. Перший множник 5, другий множник 6. Знайди добуток. Тисни відео на паузу, щоб записати. Далі 26 більше від 10 на і запишіть на скільки. Щоб дізнатися більше на, вам потрібно так, від більшого числа відняти менше. Наступне. По 15 візьми двічі. Далі. Кожного дня мрійниця плете 4 см шарфа. Якої довжини буде шарф через тиждень? А тиждень це так, 7 днів. Отже, якщо вона кожного дня, тобто за один день 4 см, а за 7 днів вам потрібно дізнатися більше число. Тобто дією, так, множення. І останнє. За 9 хвилин равлик проповз 72 сантиметри. Скільки сантиметрів він проповзе за одну хвилину? А ти пам'ятаєш, щоб дізнатися одиницю, нам потрібно це дізнатися. Так, дією ділення. А тепер перевірте, чи так у вас отрималось. Розумнички. Ну що ж, прийшов час для відпочинку. Виконайте руханку.
Працюємо далі і виконаємо письмово задачу 5. Розглянь малюнки. На ньому ви бачите зображені тварини. Їжак, бобер, щур і кролик. І внизу їхня довжина. Давайте дамо відповідь на перше запитання. На скільки сантиметрів кролик довший за щура? А ти вже пам'ятаєш, для того, щоб дізнатися, наскільки більше, тобто довший або менше, нам потрібно так, від більшого числа відняти менше. Отож, спробуй записати самостійно. Давайте перевіримо. Нам потрібно від числа 49 відняти 15, і це буде на 34 сантиметри кролик довший за щура. Друге запитання. Яка довжина бобра і щура разом? Щоб дізнатися разом, вам потрібно так, додати. Отож, запишіть самостійно. Давайте перевіримо. Довжина бобра і щура разом, тобто до числа 85 додати 15, це буде 100 сантиметрів. А ви пам'ятаєте, що 100 сантиметрів – це так, 1 метр довжина бобра і щура разом. Третє запитання. На скільки сантиметрів довжина кролика і щура разом більша за довжину їжака? Нам теж тут потрібно порівняти довжину кролика і щура разом з довжиною їжака. Для того, щоб їх порівняти, нам потрібно спочатку так, дізнатися, скільки ж буде довжина кролика і щура разом.
а потім вже порівняти. Спробуйте записати самостійно. Давайте перевіримо. Спочатку ми до числа 49 додамо 15, дізнаємося їхню довжину разом кролика і щура, це буде 64, і відняти 28, ми отримаємо 36 на 36 сантиметрів довжина кролика і щура більша за довжину їжака. Молодці! Виконаємо усно вирази 6. Заповни пропуски. Тобто нам потрібно із іменоване число із двох величин 1 дециметр 4 см перетворити в іменоване число з однією найменшою із цих величин, тобто сантиметри. Ми знаємо, що в одному дециметрі 10 сантиметрів. А до 10 сантиметрів ми тепер додаємо ще 4 сантиметри, і у нас отримається 14 сантиметрів. У наступному 2 сантиметри 4 міліметри нам потрібно перетворити у міліметри. Ми пам'ятаємо, що в одному сантиметрі 10 міліметрів, а 2 сантиметри, тобто 2 рази по 10, це буде 20 міліметрів. І додати ще 4 міліметри, ми отримаємо 24 міліметри. Це у нас були підготовчі завдання до наступного завдання, у якому нам потрібно обчислити двома способами вирази 7. 2 дециметри 3 сантиметри, тобто іменоване число із двох величин, додати 2 дециметри 4 сантиметри. А ми знаємо, що можемо додавати однакові величини. Отож ми 2 дециметри, додамо 2 дециметри, це буде 4 дециметри. Тепер додаємо сантиметри. І у нас отримається 4 дециметри 7 сантиметрів. Тепер як інакше можна додати? Ми 2 дециметри 3 сантиметри перетворимо в одну величину. Тобто 2 дециметри ми перетворимо у сантиметри. Це буде 20 сантиметрів. І додати 3 сантиметри 23 сантиметри. Тепер 2 дециметри 4 сантиметри перетворюємо у сантиметри. Це буде так, 24 сантиметри. Тепер ми можемо додати в нас однакові величини сантиметри, і це буде 47 сантиметрів. Тепер знову перетворюємо у дециметри і сантиметри, як і додавали. Це буде 4 дециметри і 7 сантиметрів.
4 дециметри 7 сантиметрів додати вименоване число з однієї величини 3 сантиметри. Ми можемо 3 сантиметри додати до 7 сантиметрів, а 4 дециметри залишимо без змін. І у нас отримається 4 дециметри 10 сантиметрів. А ми знаємо, що 10 сантиметрів становить 1 дециметр. Ми його додаємо до 4 дециметрів. І це буде 5 дециметрів. Другим способом 4 дециметри 7 сантиметрів ми що робимо? Перетворюємо у сантиметри. 4 дециметри. Скільки це буде сантиметрів? Так, 40. І ще додати 7 – 47 сантиметрів. А тепер додаємо ще 3 сантиметри, це буде 50 сантиметрів. А 50 сантиметрів – це 5 дециметрів. У наступних двох виразах обчисліть двома способами самостійно. А далі попрацюйте у друкованому зошиті на сторінці 43. Вправа дерево зростання. Ви сьогодні були молодці. Отож, відповідно до вашої роботи на уроці, оберіть, будь ласка, якщо було легко, зелене яблучко, якщо було важко, намалюйте жовту квіточку, якщо ви не зрозуміли, червоний листочок. Дякую вам за роботу на уроці і увагу. На все добре вам!